Ще одна пачка фотографій, доволі однотипних. Йдеться також про п'ятдесяті роки, про бульвар Шевченка. Ну тоді, напевно, що вулиця Сталіна. Так, з правої сторони агава, кактус. На задньому плані новенький м- драматичний театр і фонтан Грибок. Ось так він називався. Зараз не існує. Зверніть увагу, тут збоку ще є якась така клумба для квітів. Просто трошки інший ракурс. Видно, як працює фонтан. Йдемо далі. Ось тут видно якийсь кран. Можливо, щось будують на Грушевського. Ще одна фотографія. І ще одна фотографія. За фото велике спасибі Віталіку Суну.